Я довго не міг підпускати до себе інших жінок після своєї дружини. Весь цей час я переживав її втрату. А коли я трохи прийшов до тями і відчув, що можу впустити в своє життя нову людину, мій син щоразу намагався вижити її. Якось я повернувся з роботи додому і побачив у своїй хаті незнайому дівчинку. Вони з моїм сином малювали. Мишко, а де твоя нянька? Тату, у неї щось трапилося терміново, їй потрібно було йти. Вона тобі дзвонила, але ти не відповідав. Тоді вона попросила нашу нову сусідку посидіти зі мною. Доброго дня, я Дар'я. Тату, будь ласка, дозволь їй пожити у нас. А то в неї вдома дуже злий дядько, який б'є її, сказав мені мій син. Синку, це не жарти. У неї є мама. А буквально за 2 хвилини нам зателефонували у двері. То була мама дівчинки. Дівчина попросила вибачення, поцілувала доньку, і вони пішли. За 2 тижні посеред ночі пролунав дзвінок у двері. На порозі знову стояла та злякана дівчина та її дочка. Благаю, допоможіть, майже пошепки вимовила ця дівчина і зомліла. Я намагався привести її до тями, а тим часом її дочка грала з моїм сином. Коли дівчина нарешті прийшла до тями, вона почала кликати свою дочку і не заспокоїлася, поки не побачила її в безпеці. Вона подякувала мені за допомогу та розповіла, що познайомилася з цим чоловіком на сайті знайомств. За листуванням він був дуже милий, але коли вони почали разом жити, все виявилося зовсім не так. Він багато випивав і шукав привід, щоб побити дівчину та її дочку. Цей негідник забрав у неї всі документи та гроші, щоб вона із дочкою не змогла виїхати від нього. Я вирішив допомогти їй і запропонував залишитись у нас. Документи та гроші на силу, але все ж таки вдалося забрати у цього чоловіка. Вони прожили у нас тиждень, і коли зібралися їхати до свого рідного міста, я не зміг їх відпустити, так як Олена за цей короткий термін змогла зайняти в моєму серці дуже важливе місце. Я відчув, що це взаємно, і не помилився. До того ж, моєму синові вона теж дуже подобалася. Вийшло так, що доля сама мене знайшла, постукаючи в мої двері.